Доброго дня! Розпочинаємо наш онлайн-брифінг, присвячений Всесвітньому дню боротьби із вірусними гепатитами. Щороку, двадцять восьмого липня, світ відзначає Всесвітній день боротьби із вірусними гепатитами. Мета Всесвітнього дня протидії вірусних гепатитів – привернути увагу до глобальної загрози, яку становлять вірусні гепатити, підвищити обізнаність про профілактику, діагностику та лікування вірусних гепатитів. Цей день покликаний зруйнувати бар'єри, дезінформацію та стигму, щоб кожен мав доступ до профілактики, тестування, вакцинації та лікування. На брифінг ми запросили виконуючого обов'язки генерального директора Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Михайла Микитенка. Тому перейдемо детально до питань. Яка епідситуація по Україні та, зокрема, в Миколаївській області з вірусними гепатитами?
Добрий день, дякую за запрошення. Перше, що хотів би озвучити, що таке гепатити. Гепатит – це запальне захворювання печінки, як правило, вірусного походження. За оціночними даними, в Україні близько п'яти відсотків населення інфіковано вірусом гепатиту С та півтора відсотки населення інфіковано вірусом гепатиту Б. Водночас під медичним наглядом перебувають сто шість тисяч осіб, хворих на вірусний гепатит С, та тільки вісімнадцять з половиною тисяч хворих на вірусний гепатит Б. Тобто значна частина населення, значна частина людей навіть не знає про свій статус. Вони інфіковані, але цей діагноз в них не встановлений. Україна, як країна з високим рівнем захворюваності на вірусні гепатити, вона долучилася в дві тисячі дев'ятнадцятому році до глобальної стратегії з елімінації вірусних гепатитів. В свою чергу, розпорядженням Кабінету міністрів, також у дві тисячі дев'ятнадцятому році було затверджено державну стратегію з протидії ВІЛ-інфекціям СНІДу, туберкульозу та вірусним гепатитам до дві тисячі тридцятого року. Також розпорядженням Кабінету міністрів було затверджено і операційний план з реалізації заходів цієї стратегії на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Розпорядженням начальника обласної військової адміністрації Миколаївській області був затверджений наш план регіональний по впровадженню цих заходів з операційного плану загальнодержавного. Що хотілося би сказати? <clears throat> Відповідно до цієї державної стратегії, основною її метою до дві тисячі тридцятого року запобігти дев'яносто відсоткам зараж... нових заражень. дев'яносто відсотків людей, які живуть з вірусними гепатитами, протестувалися і взнали про свій статус. І дев'яносто відсотків хворих на вірусний гепатит С, щоб отримали ефективне лікування та одужали. От такі цілі державної стратегії до дві тисячі тридцятого року, у тому числі і вони будуть реалізовуватись і на території Миколаївської області. Дякую.
Дякую. Які види гепатитів існують і як від них берегтись?
Існують п'ять основних типів вірусних гепатитів. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, до смертності приводять десь в дев'яноста п'яти відсотках вірусні гепатити Б та С. Також, за даними ВООЗ, кожні тридцять секунд помирає людина від захворювань, які спричинені вірусними гепатитами. Що хотілося би додати? Що необхідно, щоб кожна людина хоча б раз в житті пройшла тестування на вірусний гепатит Б та С. Якщо ви з групи ризику, то вам треба це робити раз на рік. Тому що чим швидше ви взнаєте про свій статус, тим швидше ви розпочнете ефективне лікування, і тоді буде і кращий прогноз на якість вашого життя. Чому? Тому що вірусний гепатит С, він виліковний, на відміну від вірусного гепатиту Б. При вірусному гепатиті Б лікування воно пожиттєво, довгострокове. Проте, якщо вчасно розпочати застосовувати ефективні лікарські препарати, можна і контролювати тоді вірус в організмі і не допустити руйнування печінкової тканини. І залишається тоді рівень життя людини на достатньо сприйнятному рівні.
Хто потрапляє в групу ризику? Перше, це медичні працівники, звичайно. Тобто ці вірусні гепатити, вони передаються з кров'ю. Відвідування стоматологічних кабінетів також є ризик. Відвідування кабінетів татуажу, пірсингу, гемодіаліз, переливання крові – це все є ризиками зараження вірусних гепатитів. Незахищені статевий акт. При пологах може передаватися вірусні гепатити від матері до дитини. Використання нестерильних голок при використанні ін'єкційних наркотичних засобів. Це є ті основні ризики, які можуть впливати на ріст захворюваності, в тому числі і в нас в Миколаївській області. Дуже великий ризик, він пов'язаний з широкомасштабним вторгненням Р Ф на територію нашої держави. Це пов'язано із з тривалими бойовими діями, з постійними ракетно-дроновими обстрілами, із залученням більшої кількості військовослужбовців до активних бойових дій, обстріли цивільного населення. Це все призводить до підвищення ризиків захворюваності на вірусні гепатити. Як же вберегтися? Якщо ми візьмемо ці основні чотири-п'ять компонентів, які впливають в своїй більшості на захворюваність вірусними гепатитами, то вплив на них, запобігання цих компонентів і буде профілактичними діями щодо запобігання поширення інфекцій. Тобто треба використовувати стерильні інструменти багаторазового призначення, треба або ж використовувати індивідуальні або одноразові хірургічні інструменти, і не тільки хірургічні, які мають контакт з кров'ю. Використ... Застосовувати бар'єрні контрацептиви. А також я всіх закликаю, звичайно, відвідати свого сімейного лікаря і проконсультуватися з приводу тестування на вірусні гепатити Б та С. Не варто батькам новонароджених дітей відмовлятися від щеплень від гепатиту Б в пологовому будинку. Нашим національним календарем обов'язкових щеплень передбачено три дози. Перша в перші двадцять чотири години після народження, в два місяці та в шість місяців. Як правило, це щеплення дає пожиттєвий захист.
На жаль, від вірусного гепатиту С щеплення не передбачено. Ще що необхідно додати, і немало важливо, що активно щеплення в Україні від вірусного гепатиту Б почали застосовувати десь в дві тисячі другому році. Десь в дві тисячі другому році. Тому якщо ви народилися раніше, то швидше за все ви не щеплені від вірусного гепатиту Б. Тому також необхідно звернутися до сімейного лікаря, щоб отримати фахову рекомендацію, фахову консультацію щодо щеплень від вірусного гепатиту Б, особливо якщо ви належите до груп ризику. Підсумовуючи сказане, я підкреслюю ще раз про важливість тестування. Не відкладайте візит до лікаря, якщо у вас за результатами цього тестування виникла підозра або ж позитивний тест. Лікар назначить адекватне, ефективне лікування від вірусного гепатиту Б або С. І чим швидше ви розпочнете лікування, тим якісніший і буде прогноз на подальше ваше життя. Не займайтеся самодіагностикою і самолікуванням. Зверніться до медичного фахівця. Дякую за увагу.
Дякую. Це було останнє запитання на сьогодні. Дякую вам за увагу. До побачення.